Так, чуваки, приїхав я на заправку, в общем, тут трохи связь получше. Опять я подключився от через Wi-Fi, да. От через СОКА, от мій телефон, да, якщо видно, показано. От я підключився до заправки, якби, і вроде воно опять начало качати обнову, от воно, бачите, опять збилось, блядь. Якби, надо буде опять тут стоять, десь часа, наверное, я даже не знаю скільки, поки воно вкачає. Якби, буду тоже двигатися туди-назад, потому що тут получається, ну от воно пише, що замок, да, там туди-сюди, що получається, надо буде ще і так, щоб воно бачило цей замок, що я є, блядь. Якби, оце єдинственна фігня Тесли, яка щось воно перестає цей. Якби. Относительно обнови, от, получається, вже можу спокійно показати, що тут буде. Якби. От незначительні поправки, щось тут індикатор хода поїздки додається. Музика якась нова. Спортфайт щось. Охрана щось, кстати. Якби. Звуковой сигнал, щось, лучший маршрут, управление стеклоочистителями, якби. Ну, в общем, от таку фігню воно додає. Кстати, якийсь крупний патч, тому що багато чого додає. Я зараз буду все рівно сидіти, буду читати, що воно тут додає. Поэтому, як сказати, отак, в общем, в Теслі происходит цей. Происходит, да, як сказати, ну, отак обнови качаються, в общем. Якби, да й такое. Ну, що тут, управление, да, вот, получается, можна тут все настроить, так як показував. Сейчас виключу світло поки. Ну, є педалі, да, от. Я собі, чи так як цей, так як, получається, мені настроїли, да, от. Отак у мене цей, що типа, отак саме оптимальне цей, як сказати. Ну, коли ти із ДВЗ пересідаєш на електрику, отак лучше всього ставить. Ну, зарядка є, да, тут скільки, 300 кілометрів. Круїз, да, тут є, скорость можна виставляти. Якби, ну, в общем, такое замки. Освещение, безопасность, экран, поездки, вот, якби є. Ну, в общем, такое. Даже от сервіси, да, от бари показано в цьому, колеса, що в машині цей. Ну, є от режим автомойка, да, це коли, получається, в режимі, коли от іменно ці стеклоочистителі, да, щоб там не повредили. Ну, я і коли так, то теж включаю. І, ну, щоб безопасність, як то кажуть, як